Volkswagen Passat автомобіль лише з одним мінусом. І мінус у тому, що цей автомобіль не є вашим, але він може стати вашим. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном з потужністю сто сорок кіловат або ж сто дев'яносто коней, передньопривідний автомобіль на механічній шестиступеневій коробці передач. Ви тільки гляньте, як красиво автомобіль виглядає спереду. Красива у нас топова оптика, автомобіль ще й у R-Line. Заглядаємо у салон автомобіля. Ви зараз здивуєтеся, який красивий у нас салон, біленький, чистенький. Головне, збережений салончик у даного автомобіля. Звісно ж, повний електропакет у нас є. Хочемо піднімаємо, хочемо опускаємо наші дзеркала. Звісно ж, регулюємо нашими дзеркалами заднього виду, хочемо собі їх і підігріваємо зимою. Мультифункціональне велике у нас кермо з круїзом контролем, аналогова здорова приборна панель. Звісно ж, камера заднього виду у нас на даному автомобілеві є. Давайте заглянемо, оглянемо заднє сидіння, а заднє сидіння нічим не гірше від передніх, теж збережені, гарненькі, чистенькі і, звісно ж, біленькі. Зад автомобіля нічим не гірший від переду. Досить і досить красиво виглядає. І цей автомобіль можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. І ціна даного автомобіля шістнадцять тисяч сімсот доларів. Можете приїжджати, можемо ж і пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.